Футбольний привіт, друзі! Канал Ball@heart, з вами я, Олександр. Отже, фінал UEFA Євро 2024. Кінець історії, кінець футбольної пригоди Іспанія, Англія. Всім приємного перегляду. Іспанці, триразові чемпіони, володарі цього трофею. Ну а в здобутку англійців немає цього кубку, жодного разу не вигравали Євро. Тому сьогодні або ж іспанці вчетверте заволодіють цим трофеєм, ну або ж все ж таки станеться історична подія для англійців, для Гаррі Кейна. Ну і нарешті буде знято футбольне прокляття, про що говорить вже весь світ, весь футбольний світ, що Гаррі Кейн безтрофейний, але ну дуже талановита людина, дуже талановитий футболіст, але поки що в доробку жодного трофею немає. Гаррі Кейн, капітан англійської збірної. Отже, спробуємо спрогнозувати результат за допомогою FC24, а ви залишайте свої коментарі, свої думки стосовно переможця цього фіналу, переможця цього Євро.
They're playing with a lot of confidence. They've got good team spirit. The manager seems to have got things right, which he didn't do in the previous tournament.
Я з початку чемпіонату, взагалі, з початку турніру говорив, що удар уже перший небезпечний момент мали іспанці. Пікфорд надійно зіграв. З початку турніру я говорив, що ну чомусь мені так здається, що англійці якимось чином можуть здобути перемогу на цьому турнірі. І може так статися, хоча іспанці дуже серйозні, не в кожному матчі демонстрували свій найкращий футбол, але в цілому дуже яскрава команда набирає оберти, може створити певні проблеми для англійців. Ну, але щось так, знаєте, відчувається надвелике бажання англійців все ж таки стати чемпіонами. Удар по воротах небезпечно. Букайо Сака пробивав. Тому все ж таки шанси є. Не знаю, друзі. Мені до сих пір здається, що англійці можуть стати чемпіонами. Ну, хоча іспанці, відверто кажучи, мабуть, десь трохи сильніше. Перший тайм відіграли команди нулі на табло, QR-код на мій телеграм-канал. Ну або ж знаходьте посилання в описі під відео. Я нагадую, що на каналі тривають кар'єри за Леверкузенський Байер на чолі з Юргеном Клопом. Ну і кар'єра гравця за Алекса Болхата в FC24. Перерва. Іспанія, Англія 0-0. Статистика 46-54. Удари 1 проти 4. А можливо, знаєте, враховуючи те, що іспанці вже тричі вигравали Євро, а англійці жодного разу, можливо, там <laughs> якось домовляться керівництво країн на рівні політичному, домовляться, щоб іспанці програли. Все може бути в сучасному футболі. Ми з вами багато чого не знаємо, ну але сподіваюся, що все буде по-чесному.
Іспанці так, іспанці сильніші, іспанці яскравіше виглядають. Ух, який удар по воротах зі стандарту. Ну, розробники цієї гри намутили такого при виконанні штрафних, що і самі боти <laughs> не вміють пробивати. Беллінгем. Гаррі Кейн зараз, ну, не схотів, ще б на Пікфорда віддав. Деклан Райс, буде удар. Буде удар по воротах. Є удар, є сейв. Унай Симон на місці.
Is the time to go
Так, що, Ямал пішов відпочивати. Дані Ольмо з'явився на зеленій галявинці. Добігає завершення наш фінал. Кейн, точніше 90 хвилин, друзі, завершується. Останні хвилини цього матчу. <clears throat> Англійці з м'ячем, Гаррі Кейн, перехоплення. Не пропустили капітана англійської збірної.
additional minutes.
До речі, дві команди лише є, котрі тричі ставали володарями цього трофею. Це Іспанія і, здається, що Німеччина. Остання спроба іспанців завершити все в рамках 90 хвилин. Але все ж таки будуть ще екстра тайми. Два тайми по 15. Два тайми по 15. Ну, в випадку, якщо жодна з команд не заб'є, або ж знову буде нічия, ще подивимося на 11-метрові. 48-52, 4 удари, 6 ударів. Ну, навіть ви бачите, що англійці навіть яскравіші. До речі, я от скільки не симулював. Ух, момент зараз небезпечно, стійко! Це, мабуть, що найнебезпечніший момент за весь час цього фіналу. Скільки я не симулював в матчі, то не пам'ятаю, щоб гра переходила в овертайми. Мората, іспанці вже взяли за свою справу, знову удар. Перша 15 хвилинка, перший екстра тайм абсолютно цілковито і повністю за іспанцями. Англійці жодного разу не то, що не підійшли до воріт іспанців, навіть не вийшли за центр поля. Але, тим не менше, на табло нулі, рахунок не відкрито. Іспанія, Англія 0-0, фінал УЄФА Євро 2024. Нагадую, друзі, що я чекаю ваші коментарі з приводу переможця цієї пари, переможця турніру. Мені здається, що фаворитом все ж таки слід вважати, враховуючи якість гри іспанців, але, ну, десь, не знаю, якась в мене чуйка, якесь відчуття, що англійці виграють на цьому турнірі. Гаррі Кейн, удар по воротах, ну ось друга 15 хвилинка, другий екстратайм тепер за англійцями. І всі моменти були, власне, ось на ці ворота, що праворуч від головної камери. Жодного моменту в екстратаймах на протилежних воротах. Демонструють нам голкіперів, тому що зараз буде багато чого від них залежати. Пікфорд, Унай Симон, хто сильніше, ну, звісно ж, треба і пробивати якісно, але погодьтесь, що забагато залежить від голкіперів.
The mentality of any footballer.
Першими пробивають іспанці.
In it goes!
Є 1-0, 1-0 лише на 121-й, на 120-й плюс, точніше.
And he steps up to take his penalty.
Капітан англійської збірної кладе.
Low and accurate, that penalty.
Кладе 1-1. Пікфорд або ж Мората. Мората по центру пробиває.
Directly into the goalkeeper's arms.
Ну як же ж так?
And it's 1-0 penalty.
Унай Сімон також тягне.
And it's been saved by the keeper.
Пікфорд проти Феррана Торреса.
Oh, he saved it!
Пікфорд ще один сейв. Райс забиває, друзі.
Superbly converted. Can he get the better of the keeper?
1-2. Меріно проти Пікфорда. І Пікфорд знову витягує свій удар.
Oh, brilliant goalkeeping.
Тепер все залежить від Уная Сімона.
Well, this could be the one.
Ну або ж якщо зараз Джуд Беллінгем забиває цей м'яч, реалізує 11-метровий, то все. І так воно є, друзі. Англійці все ж таки здобувають перемогу на цьому Євро.
To a conclusion in a contrast of emotions.
Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле.
One team joyful, the other absolutely devastated.
Чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле.
Well, have to feel sorry for the losers.
Ну ось в моєму матчі все ж таки англійці здобули цей трофей, стають чемпіонами.
They were so close, yet so far away.
Гаррі Кейн буде підіймати кубок УЄФА Євро 24 до гори.
And the party mood has enveloped the stadium. It's going to be quite the night of celebration here.
А як буде у реальному світі, в реальному фіналі, дізнаємося з вами сьогодні, друзі. Початок фіналу УЄФА Євро 2024 о 22:00 за київським часом. Тому всім бажаю яскравого футбольного вечора. Нехай переможе ваша улюблена команда, нехай переможе сильніший, на мою думку, сильніші іспанці. Але чомусь, знову ж таки, повторюся вже вкотре, що якось відчуваю, що англійці можуть стати чемпіонами. Ну, навіть якщо програють, то все одно мої фаворити дісталися фіналу як мінімум. Гаррі Кейн!
What a great moment for these players.
Історична подія. Дуже бажаний момент для нього.
Absolutely brilliant.
Підіймає цей трофей. Все, насолоджуємося моментом. Збірна Англії вперше стає чемпіоном Європи. Шаленіють трибуни, задоволені Гаррі Кейн, його команда, його партнери по команді.
And it doesn't get any better than this, does it? A chance now to celebrate with their own fans.
Ну все на сьогодні, друзі. Дякую всім за увагу.
And the fans have also played their part.
Бережіть себе, тримаємось позитивної хвилі.
Just listen to the noise here.
Ну і всім бажаю яскравого, динамічного футбольного вечора.
A great end to this tournament.
Не хворійте. Всім пока!